До кінця року залишилося дев'яносто два дні, і вже за два місяці настане зима, а над більшою частиною України й досі панує літня погода. Вересень цьогоріч був аномально теплим. Середньодобові температури перевищили кліматичну норму від трьох до дев'яти градусів. Жовтень, за прогнозами синоптиків, очікується прохолодним і дощовитим на заході та півночі України і досить теплим в інших регіонах країни, перш за все на півдні. Наразі ж про погоду на день завтрашній. Попри те, що вранці на Полтавщині небо закриватимуть хмари, день і вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс тринадцять, світлої пори доби піднімуться до плюс двадцяти чотирьох. У Кременчуці хмари, що з'являться на небі вночі, на ранок зникнуть й упродовж доби більше не з'являтимуться. Опадів синоптики не прогнозують. Максимально повітря прогріється до плюс двадцяти двох градусів в день, після опівночі температурні показники знизяться до плюс дванадцяти. Безхмарним небо у Горішніх Плавнях буде лише вранці. В інші відрізки доби ним зрідка пересуватимуться хмари, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме двадцять три градуси тепла. Вночі очікується плюс тринадцять. Вітер східного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. перше жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять шість градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дванадцятого – один градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.